Всім привіт! Оце щойно помітила під будинком, як посинів виноград. А так бігаєш туди-сюди і не бачиш. Ой, він спілий повністю. А, це, звичайно, не сортовий солодкий, кислий. Так, йдемо до груби. А тут у нас вариться на грубці кукурузка цукрова. Це не та, що ми на городі рвали, це ще цукрова. До тієї ще черга не дійшла, ще не кипить. Ну, скільки вона? 10-15 хвилин вариться. Зараз будемо щипчиками витягати. Цю воду зливаю і зараз начищу ще кукурузи, хай вариться. Це ми хочемо закрити, обрізати її тоді і в банки, в маринаді. Чистила вона така жовта не була. Так, пішла я начищати ще партію. А ця хай схолоне, бо її зараз так не обріжеш. І пальці повариш. Наготували ми другу партію. Забула ще додати, що підсолювала я на каструльку десь столова ложка. Ну, сюди столова ложка так з більшою гіркою, а на такі каструльки з меншими гірками. Ну, підсолювала. Все, хай вариться. Ту обріжемо якраз у баночки накладемо, і ця підвариться. Почала я обрізати кукурудзу, ще така гарно тепла. Ось так вона виглядає. Потім ми її ще у водичці промиємо, щоб наверх поспливало де ось волоссячко її. І вже потім будемо закладати у пропарені півлітрові баночки.
Готуємо маринад на 1 літру води. 1 столова ложка солі, 2 столові ложки цукру і пів чайної ложки лимонної кислоти. Все це розмішуємо і хай закипить.
До речі, поки доварюється в мене там кілька хвилин друга партія кукурудзи, я прийшла з відром по півлітрові банки, адже банки ми зберігаємо в підвалі. Помиємо, якщо там з'їмо щось, і заносимо, так вони в нас стоять тут. Тут і пилу не стільки, і вони нам не заважають, ставляємо їх на звільнившеся місце. Ось моє варення з кабачків. Сьогодні не будемо варити. Отаке. <laughs> Бо уже й заморилися і нікуди його кришить, у мисці варяться качани. Хочу показати салат з помідорів оцей. Дуже-дуже смачний, наш улюблений. Сьогодні був коментар, що побіліли. І в тому році людина закривала салат, не знаю, чи цей самий. І в цьому році побіліли. Ось вони стоять. Камера не передає, хоча лампочка і горить. Ну, фокусуйся. Вони червоніші насправді. Ось. Погане тут освітлення таке. Ну, ось вони стоять. Ось усі. Ну, дивіться, видно. Що, побіліло десь щось? Нічого. Не знаю. Не знаю, чому так може бути. У нас помідори свої, не куповані. Тут є як помідори і тонкостінні, але саме оця партія більш із гібридів закрита. А он на горі, що тільки розкрила мама, зараз покажу, як наберу банок, вилізу. А ось учорашній, ще не перевертали. Це той, що з петрушкою. І це вже із тонкостінних помідорів. Наш улюблений. Ось такий. Також камера кольорів тих не передає. Ось який він. Свіжий, стоїть. Я не пам'ятаю, щоб у нас коли біліла чи зривала будь-яка банка з таким салатом, в трьохлітровій закривали. Не знаю, чому може бути відповідь і що не так. Швиденько промиваємо її. Ну, де дуже великі шматочки можна так розділити. У мене руки зелені, бо чистила ж. Може, десь пливе яка волосинка. На друшляк відкидаємо, стече вода і у банки. Накладаємо у баночки по 300 грам. Не треба трамбувати і напихати під саму кришку, щоб ось так було, бачите? Щоб як заллємо маринадом, то вона там начебто так плавала. А трамбувати не треба, натрамбовувати, щоб більше влізло. 300 грам на півлітрову баночку.
Баночки гарячі простерилізовані. Кукурудзка обрізана, промита, водичка стекла. Накидайте по плечики, трамбувати ні в якому разі. І заливаєте гарячим маринадом. Маринаду літра води повинно хватити на 4 літрових баночки. Маринад заливайте до краю, щоб кукурудзка вільно плавала. Так, літра маринаду хватає на 4 півлітрові баночки. Ось у нас ще трошки осталось. Може, менше. Ми більше кукурудзки сипнули, де. Ну, а так, закривайте до краю. У мене ще є вон кип'ячона. Закриваємо все це добро стерилізованими кришечками. І так до самої останньої баночки. Я залила 7 баночок, бо в мене в каструлю для стерилізації стає 7 баночок. Залила стерилізовані кришечки <clears throat> і стерилізуємо. Ставимо в каструлю салфетка, пецпід чи рушничок, ставляємо у каструлю і заливаємо водою такою, яка температура банки. Вода повинна бути гаряча, значить гарячою, тепленька банка, значить тепленькою водичкою заливайте. Ні в якому разі не холодною. Поставили, залили по плечики і стерилізуємо з моменту закипання води в каструлі, щоб водичка гарно булькотіла, не булечка десь йшла одна, а щоб каструлька трусилася і баночки цокотіли. З моменту цього закипання 30 хвилин.
Стерилізується, вже почала вода кипіти. Чашку згори поставили, щоб баночки у сторону не розбігалися, бо трохи он і до країв не торкаються у каструлі, щоб не розпалися, а держалися кучки. Он як гуготить, булькотить.
І я в цій самій каструлі стерилізую літрові, стає 7 баночок, а півлітрових 8 баночок.
Виявляється. О.
Бо я півлітрові ніколи не стерилізую. Я в півлітрові стараюся кидати таке.
Варення.
Да, зварене, простерилізовані баночки вкинула, вкутала і все. А стерилізую я літрові і вище. А це, чогось я думала, що півлітрові по об'єму вони ущенькі трошки, а літрові ширші у дні.
Ну, одна норма оце 8 і ще буде 8.
Да.
Перша партія з 8 баночок готові. Закриті вже. Що це? А, це накип від води так залишився. Сама кукурузка чиста, гарна. Якраз для нашої сім'ї одна баночка на один салат шикарно буде. Ну, на цьому буду завершувати відео, бо ще як знімати оті 8 банок, там таке саме. Пробуйте. Дуже гарно. Ще віднесемо туди у кухню, у літню і у зимову, можна сказати. І там перевернемо і накриємо, укутаємо. Хай до ранку ще постоїть. В принципі, як ми робимо з усією консервацією, так. Ну, крім варення. Гарно. Ви знаєте, аж зараз <laughs> хочеться відкрити і попробувати. Хоча розсіл я пробувала смачненький такий. А воно ще ж варилося, розсіл набрався смаку кукурузки. Ось таким ми сьогодні займалися. Ну, знаєте, вдвох із мамою досить таки не клопітливий процес, а трохи часу займає. Зварити трохи кукурузу, хай там і 15 хвилин. Просто підготовка усього займає більше часу, ніж саме готування. І завершаючий етап. Ті 8 баночок он, а це решта. Дві норми, 16 баночок. О,
Щоб не сказали, що неправда.
ага.
Гаряче, гаряче.
Ось ложку спеціально з хати взяла, щоб попробувати, яка вона в розсолі. Саме те на салатик буде. У розсолі, в маринаді.